Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали 13 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Подоли Курилівської громади загинув 54-річний чоловік. Внаслідок вибуху невідомого предмету біля села Кутузівка Вільхівської громади постраждав 39-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 5 кабів, 6 БПЛА типу «Шахед», 14 БПЛА типу «Герань-2», 4 FPV-дрони, 2 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Шуби пошкоджено приватний будинок, гараж, автомобіль та два трактори. В селі Івашки два приватні будинки, електромережі. В селі Кленова Новоселівка приватний будинок та електромережі. У Куп'янському районі в селі Семенівка пошкоджено вантажний автомобіль. В селі Зелений Гай багатоквартирний будинок. У Лозівському районі в селищі Близнюки та селі Нововолодимирське пошкоджено електромережі. Тимчасово знеструмлені 6996 абонентів Близнюківської громади. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 163 людини. Залишилися 37 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 10 364 людини. Протягом доби, повідомляє ДСНС, рятувальники Харківського гарнізону здійснили 24 оперативних виїзди. На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Лозівському та Ізюмському районах області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано 143 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку противник 9 разів атакував позиції українських захисників у районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три бойові зіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника поблизу Піщаного.